Я Карінеска, і я взагалі нічого не тямлю в машинах, але блогер маккоуді підбив мене на перепродаж машин.
І знаєте що? Я все-таки вирішила ризикнути.
Це був дуже ризикований крок, або я втрачу всі гроші, або реально зможу заробити. Підписники казали, це погана ідея, ти ж навіть колесо не поміняєш, але мене це не зупинило.
Бо якщо хлопці можуть піднімати на цьому гроші, то чому я не можу? Правда, є один нюанс.
Я знаю про машини рівно скільки, скільки про ядерну фізику, тобто нічого. Чим закінчиться ця історія? Куплю круту тачку чи потраплю в рубрику «Як викинути гроші на вітер»?
Дивіться до кінця.
Вночі, коли я вже збиралася лягати спати, мені написав маккоуді і сказав, що має дуже гарну пропозицію.
Звісно, я подумала про інше.
Але коли я прочитала його повідомлення, просто була в шоці. Перепродаж авто, але я ж взагалі не розбираюся в машинах, як дівчина може в цьому шарити? Але маккоуді сказав, що він все пояснить і допоможе заробити, перепродавши авто. І ось я без жодного досвіду і розуміння у машинах вирішила погодитись.
Давайте дізнаємось разом, як це було.
Довго ми не думали затягувати з тою ідеєю, і вже зранку я, маккоуді та Марат сиділи та вибирали мені якусь машину.
Ну що, друзі, зустрілися з маккоуді і Маратом. Зараз будемо вибирати якусь машину. Чесно кажучи, друзі, я взагалі не вмію їздити, тим більше я не розбираюсь взагалі в машинах. Хлопці хоча б щось трошечки знають, розбираються, тому...
Але не факт. Не факт.
Але не факт.
Тому що, друзі, ми зараз можемо таки вибрати машинку і піти в мінус.
Тому сьогодні ми підберемо, точніше, хлопці підберуть мені якусь машину, ми поїдемо, подивимося на машину, поїдемо, покатаємось, вони мене трошки навчать їздити, бо я взагалі нічого не розуміюся в цьому.
Але, Каріна, скажи, яку ми взагалі машину будемо тобі підбирати?
Друзі, дивіться, я вчора виставляла свій телеграм-канал, що якщо на цьому пості набереться сто лайків, то ми підемо завтра купувати жигуль. Майже набралося сто лайків, тому дев'яносто сім, ну майже.
Скільки, скільки там, покажи.
То...
Три лайка. Ну, да, треба жигулі. Треба жигулік.
Безпорядок.
Треба жигулік.
Да, то, тому погнали. Як це взагалі сталося?
Знайомтесь, це маккоуді людина, яка вже зняла купу випусків про машини. Думаю, багато з вас його знають. Він шарить у цій темі, а тепер вирішив втягнути і мене.
Але чи це взагалі гарна ідея?
Чесно, мені тяжко вірили, що з цього взагалі щось вийде, але раз маккоуді так впевнено мене переконував, то я вирішила спробувати. Ну а що?
Я ж все-таки не сама буду купувати машину.
Почали ми обдзвонювати перших продавців, і тут маккоуді з Маратом видають: «Карінеска, а давай ти будеш торгуватися». Серйозно, я людина, яка в житті нічого дорожчого за косметику не купувала, але вони вже вирішили за мене, а значить відступати пізно.
Вмикаю режим впевненого перекупа, хоча взагалі нічого не розумію.
То ціна завищена так, ніби ми купуємо не машину, а особистий літак, то продавець говорить так, ніби робить нам послугу і продає шедевр автопрому, який насправді навіть не заводиться. А деякі взагалі спілкувались так, що хотілося не торгуватися, а просто покласти трубку і піти плакати. Але це був тільки початок, далі я особисто торгувалась прямо на місці.
Дивіться до кінця, бо там буде жесть.
Ми обдзвонили просто безліч продавців, переслухали купу історій та пропозицій, вже здавалося, що нормального варіанту не знайти, але тут бац, нарешті натрапили на щось цікаве.
Машина виглядала непогано і ціна всього двісті доларів. Звучить підозріло, правда?
Що ж, давайте подивимось, що це за скарб ми знайшли. Він збив трубку, але ми ще раз до нього подзвонимо. Прям, бо це саме найкращий варіант. Він знаходиться у Львові. І зараз заплануємо зустріч. Не знаю, чи йому вийде, може він там на роботі, але зараз подивимося, чи він зайнятий, що він збив трубку. Алло, дивіться, ми би могли сьогодні під'їхати і оглянути цей варіант.
Алло. Да.
Ну, ми теж зі Львова.
Ясно. Та можете під'їхати район Патона мотозаводу. Зараз міняю сцеплений циліндрик і цей.
А яка адреса?
Е, Сигнівка тридцять два.
Сигнівка тридцять два?
Так.
Ага. Ну добре, то ми будемо. Ну там, ну, там не пише, типу, що там.
Сомнительно. <laughs> Ну ти все тоді їдемо.
Ну, можемо його розобличати потім, цей на ютубчику, що він, типу,
Ну, в натурі.
Зараз заблочати.
поганий.
Ну, коротше, друзі, вийшли, а ми всі там, знаєш, в робочому зоні.
Ну нічого, поперед.
А Каріна вся така. Що, Каріна, ти маєш?
Лакшері.
Коротше, взяли гроші і йдемо зараз, напевно, що брати Жигулік, подивимося, в якому він стані, чи він там не гнилий, бо він все-таки щось там може там сказати, а ми приїдемо на місце, подивимося, а він прям в мега поганому стані. Ну, ми зараз подивимося, подивимося, як, як я буду потім виглядати, чи я буду замість розового чорна. Ну, побачимо, побачимо. Життя покаже. Ну, як це все?
Опа, па, що це за апарат? <laughs> Таксі.
Це апарат для солідних людей.
Ні. Що, друзі, двадцять хвилин залишилось по навігатору, ми вже виїхали за машиною, зараз перезвонимо до власника і скажемо, що ми будемо через двадцять хвилин. Приїдемо. Алло, дивіться, ми будемо через двадцять хвилин.
Алло. Все добре?
Добре. <laughs> Ну, така, що челік дуже злий щось. У нього не, не в настрої.
То не злий, то робочий. Ну, <laughs> працює чувак, напевно.
Ну, він працює, та-та, але значить, може, то вже добре.
Ой, добре.
Ну що, ми майже приїхали, залишилась тільки одна хвилина. І що ви скажете?
Нічого, насправді зараз будемо дивитися. Ми взагалі навіть толком не знаємо, чи машина на ходу.
Алло, дивіться, ми вже під'їхали, ми вже на місці.
Алло. Де ви є біля на кусті так школи? Коротше, їдьте біля школи, зараз я вийду на дорогу.
Добре, добре, добре.
Які машині?
На, а, чорна «Шевроле».
Чорно, Шевроле.
Ага, добре.
Що, Карінка, хвилюєшся взагалі чи ні?
Звичайно, хвилююся, звичайно, то що.
Але ми тут поряд, так що якщо що, там Маратік рішане все, да? Всі діла.
Конечно.
Так.
Бандити, бандити.
Маратик рішала.
Все, ти вже бачиш, так?
Я бачу вже, де мій Жигулік.
Жигуліка не бачу взагалі. Людину бачу.
І ось ми приїхали подивитись на цей скарб. Нас зустріли і, чесно кажучи, вже тоді треба було розвертатися і тікати. Але ні, ми ж вирішили подивитися. Підходимо ближче, це просто провал року. Машина була гниліша, ніж мої надії швидко заробити, а виглядала так, ніби останні чотири роки вона не стояла, а відпочивала на дні океану. Завести її навіть не намагалися.
В той момент я зрозуміла, що перепродаж авто – це не просто бізнес, а справжнє виживання.
Ми ще трохи постояли, подивились на цю легенду автопрому і навіть намагались серйозно подумати, чи її брати, але потім глянули один на одного, на цей гнилий кузов, на колеса, які явно тримались на моїй нервовій системі, і зрозуміли.
Коротше, типи дуже мутні, странні,
Муть.
Та ладно, та то всі такі типи, які продають Жигулі.
дуже
Ну, в цілому варіант такий собі, бо він чотири роки стояв, нам кажуть, він достатньо гнилий весь не тільки по дну, а в цілому і двері, і капот вже там диряві.
тонкий бандит.
Тобто такий собі варіант. Я думаю, треба пошукати ще.
Ризик не доїхати додому був значно вищим, ніж шанс на ній щось заробити.
Було два варіанти. Або ми купуємо це авто і викликаємо евакуатор, або просто робимо вигляд, що нічого не бачили.
Але, розумієте, наша ціль була заробити на перепродажі пару доларів, тому машинка мінуснулася і ми знову в пошуках.
Обдзвонюємо продавців, листаємо всі оголошення, готові хоч екстрасенсів запитати, де знайти нормального «Жигуля».
І що ви думаєте? Пропозицій нуль. Пишіть у коментарях, як думаєте, ми тут реально щось заробимо? Чи просто залишимось без грошей і на маршрутку? Бо поки що єдине, чим я торгую, це своїм терпінням.
То, то на рахунок Жигуля, виходить. Ми, в принципі, готові виїжджати. Якщо будемо там хвилинок через сорок на місці. На місці, так? Супер. Добре, тоді ми виїжджаємо через сорок хвилин, очікуйте, будемо вас.
Фух, да, друзі, їдемо за Жигуліком. Е-
Знайшли прикольний варіант за двісті доларів, шестерка, там ще є купа запчастин всяких в комплекті, в хорошому стані, тож зараз будемо оглядати і, в принципі,
Надіюсь, Каріна, Карінеска тобі сподобається.
І ось нарешті довгоочікуваний варіант. Білий, блискучий, luxury рівня весілля в дев'яностих, і це «Жигуль». Але є нюанс, він продається за п'ятдесят кілометрів від Львова. Ну що ж, сідаємо в машину і їдемо.
сорок дві хвилини лишилося зараз їхати. В загальному буде така машинка.
Угу.
Вот.
Буде.
За скільки, Марат, в загальному?
за двісті баксів.
За двісті баксів.
О, то взагалі супер.
сорок хвилин дороги, і ось ми приїхали на місце продажу.
Але що нас чекало далі, це просто окрема історія.
Дзвонимо, дзвонимо, а у відповідь нічого. Стоїмо, мерзнемо, минуло вже тридцять хвилин, продавець просто не відповідав на дзвінки.
Ваш виклик адресовується на автовідповідач. Все. Нема Жигуля.
Вирішили не розчаровуватись і поїхали трохи далі. І тут ми знайшли те саме подвір'я, а на ньому був наш білий «Жигуль». Ну, білий – це якщо заплющити одне око і дивитись в дзеркало заднього виду.
Друзі, цей апаратик.
Наший.
Цей апарат. Ай.
То з вами ми говорили по машині?
Бо зараз в нього колір пережив повінь, пилову бурю і ще трохи часу в болоті.
Заходимо на подвір'я, нас зустрічає чоловік, який виглядав так, ніби цей жигуль його перша і єдина любов. Почали оглядати, іначе все непогано, але були нюанси. Оглядаємо. Тут починається атракціон. Вгадай, що не працює.
Вам?
Хлам?
Там пробита прокладка Г Б С, тобто там емульсія в моторі. Вот. Таке взагалі я б не викупував, <laughs> звісно. Але залежить від ціни.
Одна з дверей працювала у двох режимах: або не закривались взагалі, або просто закривались назавжди. Гальма це було більше як екстрим. Я вже не знала, чи це тест-драйв, чи остання сповідь перед тим, як ми поїдемо і більше нас ніхто не побачить. Загалом все було круто, крім того, що в якийсь момент я задумалась, а чи повернемось ми додому своїм ходом, чи нас евакуюють.
Білий кіт, білий жигуль і біла шубка. Можна відкривати? Відкриється?
Машина їде.
Так, відкриється. Давай.
Не відкриється.
<laughs> Відкривається. Що, як твій салончик, Карінка?
Ну, зараз переглянемо. Подивимося, який тут салон. <laughs> Скрипить руль. Тут зато пише спорт. Спорт, car. Поняли? Хто знає англійську, спорт — це спорт, а car — це машина. Це спортивна машина. Ну, що сказати? Ну, багатий салон, все-таки з дерева зроблено. Вікна тоновані. Цей ароматизатор безкоштовний йде в подарок. Ми зараз ще будемо скидувати, скидувати на сто гривень. Якщо він мені на сто гривень не скидає, я не купую машину. Я не купую машину, бо мені, по-перше, такі умови не під... Тут треба ноги накачати. Знаєте, на нашу качалку, якщо можна тут накачати ноги.
Друзі, перший тест-драйв, бензину взагалі немає, поки що. Тут, ну, цей датчик можеш показати.
Да.
Тут, тут, тут менше нуля просто.
Там маккоуді сидить в машині.
Маккоуді на Шевроле.
Капець.
Зараз їдемо на тест-драйв
Там.
і на заправку.
Це так.
Малышечка гребе.
Да, Жигуль — це такий спорткар, я вже вам пояснювала, чому. І, коротше, челік нам навіть не хотів скидувати там навіть на одну гривню. Ви ж самі бачили, це просто жах. Ужас, ужас. Я би, чесно, не хотіла б з ним торгуватися. Але дивіться, як вона заводиться. Ова, Маратик розганяється. І маккоуді <laughs> ззаді.
От так от. Їдемо. Маккоуді підійшов і сказав: Карінеска, іди ти торгуйся, бо в тебе такий голос переконливий, що, можливо, він тобі скине ціну.
Чи, Каріна, твоя задача зараз скинути хоча б сто гривень, бо він не скидає нічого. Давай.
Мені скине ревізор на студії, щас буде.
Зроби. Давай, давай. Марат не зумів, я не зумів.
Чекай, а двісті доларів то скільки гривень?
Це десь вісім п'ятсот і все.
Ну, це якраз я йому казав двісті доларів.
Скажи, що типу сто гривень, сто гривень.
сто гривень.
На бензин сто гривень.
Коротше, він навіть не хотів не то, що скинути на тисячу, на дві тисячі гривень. Він не хотів скинути мені навіть на одну гривню. Маккоуді з Маратом вже просто сидять збоку і спостерігають за моїм фіаско, але навіть так цей жигуль буде коштувати своїх грошей.
І моя ціль заробити якусь копійку на перепродажі. Ну що ж, ми купили жигуль за вісім п'ятсот, що є двісті доларів, і вирішили його одразу випробувати. Поле, дрифт, адреналін, звучить круто, правда?
Ну, це тільки в теорії, бо по факту я ще навіть не встигла сісти за руль, а хлопці вже поламали мені машину.
А тільки скажи.
А всього поламався, походу. То закипів, напевно, просто.
Да.
Або я на лужу наїхав.
Як? Я ж думала, що жигуль – це невбиваємий звір.
Але тепер він більше схожий на пораненого голуба, який просто хоче додому.
Стою, дивлюсь на це все і думаю.
Ну ось, тепер я офіційно власниця дорогоцінного металолому.
Коротше, дивіться, що, <laughs> що з машиною сталося. Дивіться, все витекло. Як, нормально погазував?
Все, як нова.
<laughs> Поламав. Ага.
Його просто прорвало, бачиш?
Ага.
З того, що, я не знаю, високі оберти були, тиск великий в системі.
Так ми його клеєм зараз заклеїмо.
Коротше, дрифт не вдався, але хоча б емоції отримала.
Правда, в основному хлопці отримали задоволення.
Ваші коментарі після того, як Марат дав джазу і машина вже чесе.
І Маккоуді втік. Не знаю, не знаю зараз. Ну дивиться вже. Щось вже тече. То, то власник машини казав, що та машина ще руками буде в перспективі.
Одним словом, хлопцям стало незручно, що вони поламали машину, був поламаний патрубок.
Якби їхня ціль була купити файну машину і перепродати, а не ламати, але вони виправились.
Ми поїхали на заправку, купили ізоленту і воду, щоб залити у систему охолодження. Хлопці обмотали цей патрубок і почали заливати воду.
Коротше, ужасно похолодало. Ми купили ізоленту на заправці, купили якусь воду, коротше, для машини, для Жигуля.
Вот, машинку ми зламали.
Я, як це в загальному показати? От бачите, оця дерьоха, оця дерьоха.
Одним словом, жах. Правда?
Ніякого жаху, зараз починимо і будемо далі навалювати.
Не сі... Навіть не встигла просто сісти за кермом.
Тюнінг.
Не клеїться?
М-м. Бо воно брудне все.
Ой, бля.
Треба було спирт зробити.
А не буде нагріватися ізолента?
Не знаю.
Щоб воно не взірвалося разом потім з машини. Хоча там ізолентою вже щось приклеєно, бачите?
Угу. То дроти приклеєні просто.
То як будемо продавати ту машину, то скажемо, що просто приклеїли.
Машина була як нова. Я сама ніколи не їздила на машині, а тим більше на Жигулях, і хлопці почали мене вчити, як рушати на цьому Жигулі. За десять хвилин я вже їздила на Жизі.
Так, ну що, поїхали. Каріна, давай пробуй. Вжимай повністю щеплення.
Ну, ну,
Але може давай від'їдемо?
І повністю.
щеплення. І цю кнопку?
І цю кнопку, і. Ні, нажми її просто і тримай, поки не запуститься.
Як?
Тримай, тримай, тримай.
Бідна моя нога. О!
Відпускай. Все, запустилась. Бач, патрубок вроді поки тримається. А трошки погазуй, права педаль.
Де, де, яка, яка?
Трішки.
Оця? Оця?
Та-та-та.
Оця?
Попробуй, щоб ти прочувствувала.
Да.
Воно. Дивись. Навіть, навіть не прорвало поки.
І знаєте, мені сподобалось. Поїхали, заправили Жигуля і вирушили у Львів. Було дуже файно їхати. Ніяких пригод не ставалося, крім того, що Марат на трасі їхав з відкритою дверкою, бо йому було жарко. Пофоткали машинку, написали заголовок, опис і виставили продаватися за одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Довго цю машинку не купували, але пару людей цікавились і навіть планували зустріч. І за десять днів приїхали хлопці і купили цю машину, сторгувавшись до одинадцять тисяч гривень. Мінус триста п'ятдесят гривень бензин і сто гривень вода. І ізолента. І це означає, що ми заробили чистими п'ятдесят доларів, що є дві тисячі п'ятдесят гривень. Я чесно задоволена процесом і поїздкою, бо це вже не перепродажі техніки, а перепродаж авто, яка виходить значно на вищий рівень. Тому, якщо вам сподобався випуск, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. А з вами була Карінеска, і я всіх цілую.